Так, хочу сьогодні зняти окремо відео для ось цієї чудової реєчки рубанк від brukkov. Це не рекламний ролик, просто дуже крута річ. Ось ми а, виставили п'ять метрів ширини, а, ні міліметр, ну, може міліметр, щоб не бути категоричним, може десь посередині просідає, і то, якщо ви стягнете лишній раз, так тоді воно просідає. Ширина п'ять метрів на п'ятнадцять, приблизно тридцять хвилин втрамбованої від сіва з цементом, трамбовано двісті вісімдесят кілограмів. І ця реєчка за тридцять хвилин сімдесят п'ять квадратів ви стягуєте. Хтось скаже, та можна і вручну, в принципі можна. Ми тягнули вручну. Але страждають коліна, постійно коліна на сирості, спина постійно зігнутий. Отак зачіпаються ручечки. Два-три рази, чотири протягнули. І маємо ідеально рівну поверхню. Так в день сто п'ятдесят двісті квадратів можна і засипати, і стягнути, і поскладати спокійно. п'ять-шість чоловік спокійно складають. Троє носять, троє складають. Тому якщо комусь, як то, хтось хоче побільше робити, якісно, то обов'язково купляйте собі таку річ і збережете здоров'я.